Внаслідок обстрілів минулої доби в Запорізькій області загинуло двоє мешканців Василівського та Пологівського районів. Також поранення отримав чоловік у Запорізькому районі. З РСЗВ ворог бив 12 разів по Роботиному та Новоандріївці. Також крили вогнем росіяни й Плавні. Відомо про 12 зруйнованих осель мирних жителів.
Впродовж доби окупанти завдали 391 удар по 10 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили два авіаційні удари по Новоандріївці. 200 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Плавнів. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом під час нічного полювання нацгвардійці «Крила Омеги» на Запорізькому напрямку знищили кілька ворожих позицій ворога.